Сьоме пленарне засідання сьомої сесії Шосткинської міської ради традиційно розпочалося з виконання гімну України. Першим питанням розглянули внесення змін до бюджету, які депутати ретельно вивчали під час депутатських комісій. Начальниця фінансового управління Ольга Галушко озвучила інформацію, що надійшла перед сесією.
Сьогодні звернулася Державна податкова служба України, Шосткинське відділення, інспекція, про те, що вони просять виділити кошти сімдесят тисяч на придбання генератора як субвенцію державному бюджету. Про те, що ми не говорили з вами.
Ми їм надавали генератор наш в користування, але обласне управління подивилося, каже, не маєте права тут. Тому виділимо кошти, вони через Київ пройдуть, получать, куплять, як положено. Якщо ви не заперечуєте. Нема заперечень?
Шосткинська громада незабаром планує придбати шкільний автобус для Миронівського навчально-виховного комплексу на умовах співфінансування. Про це розповіла Дар'я Гребенюк, начальниця економічного відділу. Депутат міської ради Микола Ліфиренко звернув увагу на відсутність асфальтного покриття біля відділення нової пошти у центрі міста.
Щодо влаштування асфальтного покриття та майданчику біля нової пошти номер один. Всі цілком, значить, погодились, що таке становище, яке, яке зараз є у нас в місті, це не, ну, ніяк не відповідає тому, значить, положенню, яка має ця фірма фінансовому так, і, так, і таке інше. Кожного громадянина нашої громади стосується це, значить, відділення і ці послуги. Як ми можемо вплинути на цю, значить, ситуацію? Чи звернутися, значить, листом?
Міський голова Микола Нога розповів, що розмова про благоустрій прилеглої території з керівництвом проводилась.
Ми свою частину у минулому році відремонтували. Ви знаєте, навіть тротуар туди продовжили до заводу управління, а вони повинні були за свої кошти відремонтувати оставшиеся. Ми будемо їх запрошувати, ви правильно ставите питання, будемо з ними співпрацювати для того, щоб остан... решту частини теж було заасфальтовано.
Микола Трофимець підняв питання водопостачання у селі Ображівка.
В селі Ображіївка на позаминулому тижні вийшов з ладу насос, який подавав воду на село. І його замінили, але в зв'язку з тим, що деякий час система була пустою, сьогодні новий насос не може її накачати в зв'язку з тим, що електроенергія є нестабільною і насос не, не працює ну, весь час. Я просив передбачити, або ми генератор туди купуємо потрібної потужності, аби цей насос працював завжди, щоб люди були з водою, ну, або якось виходити з цієї ситуації.
Володимир Барсук, головний інженер комунального підприємства «Водоканал», повідомив, що насос вже придбаний, а щодо генератора, то тут потрібно виконати кілька вимог.
Ну, до нього треба автоматика. Автоматика буде в понеділок. Тоді буде система водопостачання працювати. Ці насос вчора пройшов ливень, відтоді у нас вже порив А Абражевка може бути без води. Зараз по графіку буде включатися цей насос. То ми порвемо ще більше проблем. Тобто по насосу і по автоматиці на слідуючій неділі все буде стояти, як і працювати, як і працювало. По генератору. Щоб працював генератор, його треба обслуговувати і щоб там хтось знаходився. На ніч Віталік, який там працює, майстер, його ж треба десь ховати. Це передбачено. Охороняти, включати. Це можна зробити, тільки для цього треба щось обладнати.
Давайте передбачимо з відповідним внесенням зміни до бюджету сто тисяч для Абражеївки, все одно електростанція потрібна. Навіть якщо Абражеївку виключать, щоб там була вода.
Міський голова зауважив, що ситуація з водопостачанням дуже складна.
Система працює в складних екстремальних умовах. Що дало оці всі переключення? Переключення дали, що частина обладнання енергетично вийшла з ладу, у водопроводних мережах появилися гідравлічно різні. Тож система працювала система спокійно, виважено, без різних скачків. Тепер, коли виключили, включили там генератор, та система стала давати збой. У нас дві доби практично не було води у тридцять другому мікрорайоні. Прийняли рішення, будемо додатковий водопровод протягувати. Тобто кожен день будуть прийматися якісь рішення, але я звертаюся до всіх, бути на місцях, контролювати ситуацію. Якщо треба, прийшов, відкрив. Люди у нас і керівники відносяться надзвичайно відповідально, тобто ніхто не відмовив ні водоканалу, ні РЕСу, у техніці, у допомозі і, і таке інше. Але надзвичайно складно.
На питання, де і як працюють потужні генератори, які отримала наша громада в якості допомоги, Микола Петрович пояснив наступне.
Генератори у нас получені потужні на другий підйом. Тобто вони стоять на трьох станціях другого підйому. Скважини закачують у ємкостя, потім з ємкостей проскачують по городу. А там, де з ємкостей, потужні генератори стоять. Є відключення, генератор запускається, можна качати. Але в зв'язку з тим, що стало зовсім мало електроенергії, скважини за ці дві години не вспівають накачати воду в ємкості.
Щоб покращити ситуацію, громада співпрацює з іноземними донорами.
Ми сьогодні працювали з Червоним Хрестом, приїхали до нашого міста, зробили їм заявку, десь Ярослав дуже офіційно її оформить. Ярослав сьогодні ми направимо, щоб на кожну скважину поставити вже генератор.
Депутатка Анна Каплієва поцікавилась, чому свердловини не є об'єктами критичної інфраструктури, адже мають бути безперебійно підключені до електропостачання. Головний інженер розповів, що у нас двадцять вісім свердловин, з яких п'ятнадцять у робочому стані. Народна обраниця Світлана Субтельна звернула увагу на пошкоджену стелу по вулиці Знаменській поблизу школи номер тринадцять.
Щодо національної гідності питання.
Дуже таке бурхливе було обговорення пошкодженої, скажімо, часом пошкодженої стели на вулиці Знаменській, де надпис назви школи тринадцята і є барельєф Шевченка. Мені здається, що ви підтримаєте і ми повинні виділити кошти, щоб цю стелу привести в порядок.
Дар'я Гребенюк підсумувала зміни і доповнення до програми соціально-економічного та культурного розвитку.
Автобус для Миронівської школи мільйон сімсот, придбання та підключення резервного джерела живлення для Державної податкової служби сімдесят, придбання генератору для Окрижівського старостинського округу сто, а також ремонт барельєфу біля тринадцятої школи сто п'ятдесят.
Внесені зміни були прийняті.